В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Ми знову з вами зустрічаємося і просимо Господа, щоб Господь благословив нас, дав нам силу зрозуміти ті всі події, які відбуваються в сучасному світі, як ми повинні на них реагувати, як ми повинні діяти. І в книзі книг, в Біблії, ми знову з вами йдемо стежками тих пророків, які були завжди вірні Господеві, зокрема пророк Ілля, який, незважаючи на переслідування всіх Божих пророків, один залишився живим і не зрадив віру в одного Бога, не перейшов для того, щоб прославляти інших богів, і не послухав царя, цариці, які давали свої кошти для тих, хто служив їхнім богам, богам фальшивим. Зокрема, Ваалові, який був основним божеством в тогочасному світі, але пророк Ілля проповідує віру одного Бога. Бог, який дає тобі можливість жити, творити, надіятися і в вічності перебувати разом з ним в небі. Тому основна суть нашого сьогоднішнього читання – це як Господь об'являється у силі своїй людині. І пророк Ілля побачить Господа, він відчує, як Бог діє, як Бог об'являється йому. В нашому житті ми часто густо думаємо собі, де Бог, де Божа сила, чи ми правильно поступаємо, чи ми не йдемо проти Божих заповідей. Основний критерій того, щоб ми зрозуміли, чи Господь діє в нашому житті, чи ми правильно поступаємо, це наша совість. Якщо наше серце мовчить і воно не болить нас, коли ми відчуваємо спокій в своєму серці, немає тривоги, значить ми на правильному шляху. Хоч нам доводиться долати дуже багато перешкод для того, щоб здійснити Божу правду. Можуть бути різні люди, ситуації, які будуть проти нас, які будуть створювати різні такі моменти для того, щоб нам було важко в житті. Саме життя може створювати різні такі моменти, коли ми не зможемо якось їх, здається, без Божої допомоги перемогти. Ми не зможемо форс-мажорні ситуації якось зрозуміти, чому втрачаються люди на війні, гинуть, яким треба ще жити, і вони повинні далі були творити в цьому житті, в нас, в Україні, добрі справи будувати. Їм треба було ростити дітей, бути разом в своїх родинах. Вони залишили все і пішли на війну, щоб нас захищати. Багато їх не повернулося з полю бою. Багато є інвалідами, приходять, і як їм далі жити?
Тому наше звернення до Господа: Боже, нас благослови, нам допоможи. Як пророк Ілля діяв, як в той час праведні люди розуміли ситуацію. Багато з них йшли на смерть, тому що вони розуміли, що або правда, або смерть повинна бути у їхньому житті, іншого вибору не було. І тільки з Богом, тільки віра в Боже Царство, в нескінченність нашого життя, життя вічне нашої душі, допомагає тим людям обирати смерть, іти на захист батьківщини, захищати правду. Перша книга Царів, 19 глава. Поява Господня на горі Хорив, покликання Єлисея. Ахав оповів Єзавелі все, що зробив Ілля, та як він повбивав мечем усіх пророків. Тоді послала Єзавель до Іллі посланця сказати: «Нехай же мені те боги заподіють та ще причинять, коли я завтра у цій добі не зроблю з твоїм життям те, що ти зробив із життям кожного з них». Минулого разу ми з вами читали дуже гарну таку подію, яка відбулася в ізраїльській землі. Тобто 3,5 роки не було дощу. І на слово пророка Іллі пішов дощ. Пророки Ваала, поганського бога, молилися, входили в якийсь екстаз, навіть різали своє тіло для того, щоб якимось чином вплинути на Бога, але Бог не вислухав його. Один правдивий Бог, Бог Ізраїля, Бог Творець, послав на слово Іллі дощ. Коли пішов дощ, ми знаємо, що пророк знищив тих фальшивих пророків. І за це цариця Єзавель хоче йому відомститись. І перелякався Ілля, встав, пішов звідти, щоб рятувати своє життя. Прийшов він у Вирсавію, що в <clears throat> Юдеї, і лишив там свого слугу. Сам же пішов у пустиню день ходи. Прийшов і сів під ялівцем, і почав просити собі смерті, кажучи: «Буде з мене. Тепер, Господи, візьми мою душу, бо я не ліпший від моїх батьків». Ліг він та й заснув під ялівцем. Аж ось торкнув його ангел і сказав йому: «Вставай, їж». Дивиться він, аж у головах у нього печений на камені корж і жбан з водою. З'їв він, напився і ліг знову спати. Та ангел Господній прийшов удруге, торкнувся його і сказав: «Вставай та їж, бо далека тобі дорога». Встав він, з'їв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 день і 40 ночей аж до Божої Хорив гори. Там він увійшов у печеру і переночував у ній. Аж ось прийшло до нього таке слово Господнє: «Чого ти тут, Іллє?» Відповів Я палаю горливістю за Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували, і пророків твоїх вістрям повбивали. Зостався я один, та вони намагаються і мене звести зі світу. Господь сказав йому: вийди, встань на горі перед Господом. Ось прийшов Господь великий, потужний вітер, що розривав гори і торощив скелі. Йшов перед Господом, та не у вітрі Господь. Після вітру стався землетрус, та не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь, та й не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. Скоро Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру. Тоді заговорив до нього голос: «Чого ти тут, Іллє?» Він відрік: «Я палаю горливістю за Господа Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували, і пророків твоїх лезами повбивали. Зостався я один, та вони намагаються і мене звести зі світу». Господь же йому сказав: «Іди, вернися твоєю дорогою до Дамаської пустині, а як прийдеш туди, помажеш Хазаела царем над Арамом. Потім помажеш Єгу, сина Німші, царем над Ізраїлем, і Єлисея, сина Сафата, з Авел Мехоли, помажеш пророком замість себе. Хто втече від меча Хазаела, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. Я зостався собі в Ізраїлі 7000 коліна, яких не гнулись перед Ваалом, і уста яких його не цілували». Пішов він звідти і знайшов Єлисея, сина Сафата, що орав 12 парами волів. Сам він був при 12-й. Ілля прийшов попри нього і кинув на нього свій плащ. Єлисей же, покинувши волів, побіг слідом за Іллею і сказав: «Дозволь мені поцілувати батька і матір, тоді піду за тобою». Той відповів йому: «Іди, повертайся назад, бо що належало до мене, те я зробив тобі». Єлисей лишив його, взяв пару волів, зарізав їх і, спаливши плуг, зварив воловину та роздав людям, щоб їли. Тоді встав і пішов за Іллею і служив йому. Отаке покликання майбутнього дуже потужного в силі Святого Духа пророка Єлисея, який буде мати подвійний дух Іллі. Він приносив жертву своїх волів для того, щоб роздати людям. Не просто це є діло милосердя, це є служба Богові тогочасного чоловіка, покликаного на пророче служіння.
Він віддає славу Богові, він жертвує те своє майно, яке він має, залишає все, залишає своїх батьків, бо його Господь покликав до чогось більшого. І часто густо буває так, що ми в своєму житті повинні вийти з зони комфорту, звичних наших якихось рішень, нашого життя навіть, нашого місця перебування, проживання. І ми не знаємо, як нам поступити. Пам'ятаємо про те, що як ми будемо молитися, Бог просвітить наш розум. Якщо Господь нас кличе на служіння, щоб бути служителем церкви, ми маємо піти за Богом. Якщо ми маємо талант служити іншим людям, ми можемо бути керівниками міста чи в державі, ми маємо це робити. Але все починається з Божого Слова. Після цих подій сталося таке: у Навота Єзреелія був виноградник у Езреелі коло палати Ахава, царя Самарійського. Раз якось каже Ахав Навотові: «Відпусти мені свій виноградник, я зроблю собі з нього город, бо він так близько до моєї палати, я тобі дам за нього ліпший виноградник, або, якщо хочеш, заплачу тобі за нього грошами». Навот відповів Ахавові: «Борони мене, Господи, щоб я відступив тобі спадщину моїх батьків». Повернувся Ахав у свою палату, сумний та сердитий через відповідь, що йому дав Навот Езреель, коли сказав: «Не можу я відпустити тобі спадщину мого батька». Кинувся на ліжко, одвернув обличчя і не хотів нічого їсти. Війшла до нього його жінка Єзавель і каже йому: «Чого ти такий сумний? Що ж хліба не їси?» Він відповів їй: «Я розмовляв з Навотом Єзреелієм і кажу йому: відпусти мені свій виноградник за гроші, або, як хочеш, дам тобі за нього другий, а він мені: не можу відпустити тобі мого виноградника». Тут Єзавель, його жінка, йому і мовить: «Добрий мені з тебе цар над Ізраїлем. Устань, їж, не журись, я дам тобі виноградник Навота Єзреелія». Написала вона ім'ям Ахава листи, запечатала їх його печаткою і послала до старших та значних, що жили з Навотом у його місті. Оголосіть піст і насадіть Навота на чолі народу. Навпроти нього посадіть двох нікчем, які свідчили би проти нього і казали: «Ти хулив Бога і царя». Потім виведіть його та побийте камінням на смерть. Мужі його, Навота, міста, старші і значні, що жили з ним у місті, зробили так, як наказала їм Єзавель, як стояло написано в листах, що їм послала. Оголосили піст і посадили Навота на чолі народу. Прийшло двоє нікчем і посідали навпроти нього, і стали ті недобрі люди перед народом свідчити проти Навота. І казали: Навот, мовляв, хулив Бога і царя, і вивели його за місто і побили камінням на смерть. А тоді послали сповістити Єзавель: Навота побито камінням, він умер. Як тільки почула Єзавель, що Навота побито камінням і що він умер, сказала Ахавові: «Вставай, забирай виноградник Навота Єзреелія, що не хотів тобі його дати за гроші, бо Навот уже не живе, він умер». Коли Ахав почув, що Навот умер, встав він і пішов в виноградник Навота Єзреелія, щоб його посісти. Тоді до Іллі Тішбія дійшло таке слово Господнє: «Встань, іди назустріч Ахавові, цареві ізраїльському, що в Самарії. Він тепер у винограднику Навота. Він зійшов туди, щоб його собі забрати. Скажи йому: так говорить Господь, то ти убив, ще береш у посідання?» Далі скажи: так говорить Господь, на тому самому місці, де пси лизали кров Навота, лизатимуть вони твою кров. Ахав сказав до Іллі: так і знайшов єси мене, вороже. Той відповів: знайшов, бо ти запродав себе, щоби робити зло в очах Господніх. Амінь. Отже, ми маємо тут дві таких дуже важливих події. Перша подія – покликання Єлисея на служіння пророче. Єлисей йде за пророком Іллею і слухає Слово Боже, приносить жертву, навпаки, те, що до нього належало, до його господарства, до його майна. І бачимо жадібного царя, який захотів просто взяти собі виноградник і царицю підступну і цинічну, яка вбиває Навота. Але ми чуємо слово пророче. На відміну від того, що пророк Єлисей буде служити Богові духом Іллі, то цей цар повинен померти страшною смертю. І наступні дні ми будемо читати про це, але щоб Господь дав нам силу ніколи не поступати, як поступив, отже, цар і цариця Єзавель, і вбили невинну людину заради того, щоб захопити чужу землю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 53. Боже, ім'я Твоє спаси мене, і в силі Твоїй суди мене. Боже, вислухай молитву мою, почуй слова уст моїх, бо чужі повстали проти мене, і сильні шукають душі моєї. Вони не мають Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь заступник душі моєї. Він відверне лихо на ворогів моїх, правдою Твоєю вигубить їх. Радо принесу жертву Тобі, буду прославляти ім'я Твоє, Господи, бо воно добре. Бо від усякої журби Ти визволив мене, і на ворогів моїх поглянуло око моє. І в сьогоднішній день, Господи, нехай Твоє око погляне на ворогів, які напали на нашу українську землю. Дай нашим воїнам, дай нашому народові перемогу.
В сьогоднішній день просимо, щоб ми також зверталися до Тебе, щоб весь народ український зрозумів, що тільки Ти один єдиний даєш перемогу. І до Тебе ми звернулися, щоб керівники наші молилися, просили в Тебе заступництва, тому що найбільша зброя – це є Твій захист, це є Твоя рука. Тому ми, Боже, звертаємося до Тебе, благослови нас кожного в сьогоднішній день, нашу землю квітучу охорони, дай силу і перемогу для наших всіх воїнів, які зараз на передовій нас захищають, щоб всі святі ангели на чолі з архистратигом Михаїлом, щоб вони гнали геть ворожі всі полчища, які напали на нашу землю. Ми молимося, Боже, щоб Ти дав нам силу і благословення не зрадити самим собі, щоб ми не засумнівалися в перемозі, щоб ми не сумнівалися в тому, що Ти з нами, Господь. Благослови кожну людину зараз, цю хвилину, ту, яка чинить добро. Благослови їх, всіх цих людей достатком своїх. Допоможи їм, щоб в них ніколи нічого не бракувало, щоб їхні столи були завжди наповнені. Допоможи їм матеріально і фінансово, тому що Ти даєш все це. Ти даєш добро, Господи, в Твоїй руці все. І той, хто звертається, або за кого ми молимося, даєш Ти, і вони отримують. І Ти благословляєш сьогоднішній день. Благослови кожного з нас, хто є разом з нами на молитві. Благослови тих людей, які довіряють своє життя. Благослови тих людей, які, можливо, не знають, як їм далі жити. Вони втратили родину, втратили свою землю. Вони опинилися десь у вигнанні, далеко на чужині. І вони сумують за рідним краєм своїм, тому що там йде війна, тому що там окупували їхню територію. Але, Господи, нехай Твоє благословення діткнеться їхнього життя. Можливо, вони навіть не вірують в Тебе, вони не чули про Тебе, Господь, але Ти їх благослови. Зроби чудо в їхньому житті, щоб вони повірили, пізнали, що Ти один єдиний Господь, Ти Творець, який твориш все, що необхідно для людини, тому що Ти нас сотворив. Благослови тих, які зараз дуже в тяжких недугах перебувають. Зціли їх, Господи. Нехай Твоя цілюща рука діткнеться їхнього духу, душі і тіла. Підніми їх із ліжка немочі, дай їм благословення своє, дай їм лікарів, яких можуть зцілити, тому що лікарі Божі також посланці, яких Ти даруєш для людей, для того, щоб вони допомагали, оздоровляли, лікували. Благослови, Господи, кожну людину, людську душу, яка нам допомагає, волонтерів, медиків, капеланів, які моляться зараз разом з тими воїнами, які йдуть вперед, на передову. Благослови, Господи, кожного з нас, щоб Ти нас звільнив від усякої журби. Як сьогоднішній день у псалмі псалмопівець просить: від усякої журби визволи мене і на ворогів моїх поглянь. Господи, щоб Твоє око їх прогнало, щоб Ти побачив кривду того народу, який скривджений ворогами. І дай нам перемогу. Ми віримо в Тебе, бо Ти наш Бог, бо ми Твої діти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!